Виконуємо номер тисяча сімсот п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно обчисли. одна ціла сім десятих додати дві цілих одна десята. Завдання друге нуль цілих сім сотих додати нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Завдання третє сім цілих три десятих відняти одна ціла три десятих. Завдання четверте сто помножити на нуль цілих сімнадцять сотих. Завдання п'яте п'ятдесят дев'ять помножити на нуль цілих одну десяту. І завдання шосте нуль цілих двадцять три сотих поділити на нуль цілих одну десяту. Приступаємо до виконання. одна ціла сім десятих додати дві цілих одна десята буде три цілих вісім десятих. нуль цілих сім сотих додати нуль цілих дев'ятнадцять сотих буде нуль цілих двадцять шість сотих. сім цілих три десятих відняти одна ціла три десятих буде шість цілих. сто помножити на нуль цілих сімнадцять сотих, переносимо кому на два знаки вправо, маємо сімнадцять. п'ятдесят дев'ять помножити на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один знак вліво, маємо п'ять цілих дев'ять десятих. нуль цілих двадцять три сотих поділити на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на один знак вправо, маємо дві цілих три десятих. Ми обчислили номер тисяча сімсот п'ятнадцять виконано.